На Одещині під час повномасштабного вторгнення, слава Богу, процес усиновлення не зупинявся. Починаючи, якщо ми говоримо саме про час, коли розпочалася війна, з дві тисячі двадцять другого року, за двадцять другий рік нам вдалося усиновити дев'яносто вісім дітей. Наразі заборонено усиновлення іноземними громадянами, лише дозволено громадянами України. І тому діти, які перебували на території Одеської області, і кандидати, які також були тут і не виїхали, ось таким чином за двадцять другий рік нам вдалося усиновити дев'яносто вісім дітей. Що стосується двадцять третього року, ця цифра сьогодні трохи менша у зв'язку з тим, що у двадцять другому році багато дітей були евакуйовані за кордон для того, щоб зберегти їхнє життя та здоров'я. Сьогодні відбувся перший контакт знайомства дитиною наших кандидатів, яка перебуває за кордоном в Республіці Румунія. І сьогодні дитина дала згоду кандидатам в усиновлювачі. У нас буде перше усиновлення відбуватися за кордону дітей. Кандидатами у нас в області сьогодні перебуває сто кандидатів на обліку з усиновлення і більше тисячі дітей на обліку з усиновлення. Тому процес наразі буде тривати активний, і ми працюємо в цьому напрямку. В цьому році нам вдалося усиновити двадцять одну дитину станом на сьогоднішній день по звітам за перше півріччя двадцять третього року. І маємо надію, що ця цифра збільшиться в зв'язку з тим, що є новий порядок і ця процедура зараз в Одеській області буде набирати обертів. У нас стала така цифра посиротіння дітей з різних чинників, не лише із-за воєнних дій. Тобто це складні життєві обставини, загроза життю та здоров'ю дітей, яких відбирають, тобто у неблагополучних батьків дітей. І таким чином діти отримують статус і е, мають право перебувати на обліку з усиновлення.